У парку авіаторів у Шевченківському районі Запоріжжя встановили модульне бетонне укриття. Місцева жителька пані Марина каже, рада, що воно з'явилося, адже щодня гуляє тут з сином.
То, что установили укрытие, это вообще замечательно, потому что с учетом того, что постоянно прилетает, мотор поруч, нам как раз то, что надо. Очень благодарны за установление. Хорошее, быстро все сделали.
Коштом обласного бюджету у Шевченківському та Комунарському районах Запоріжжя встановили 17 модульних бетонних укриттів, розрахованих на різну кількість людей від 22 до 46.
В декотрих конструкціях є бетонна основа, а в декотрих нема. Це було визначено, враховуючи місцевість. Дані конструкції можуть захистити населення від ударної хвилі, а також інших елементів, що охоплюються ударною хвилею, 500 кілопаскаль, а також елементів боєзарядів.
За станом укриттів слідкують комунальні підприємства «Елуаш» та «Зеленбуд». На утримання одного об'єкту на місяць потрібно близько 50 тисяч гривень.
Це прибирання, дезінфекція, вивіз сміття. І ми ж прибираємо щоденно цей мусор, також прибираємо, миємо лавки, підлогу, двері, всі покриття, які є, навіть стіни, ми це промитаємо і потім з дезінфікуючими засобами протираємо.
За дотриманням порядку в укриттях слідкує муніципальна варта Запоріжжя, яка має тричі на день об'їжджати всі 17 об'єктів.
Найчастіше ми зустрічаємо проблеми вандалізму – це понівечення табличок, які позначають вхід та вихід в модульне укриття. Також є випадки понівечення сітки проводів подання електричного струму. На жаль, є поодинокі випадки крадіжки. Люди знімають взагалі лампи освітлювання, зрізають повністю сітку подання електричного струму, а також знімають щитки для подання електричного струму.
Представники Мунварти Запоріжжя стверджують, під час тривоги укриття користуються попитом у містян.
Люди там дійсно знаходяться. Не можу сказати, що воно повністю наповнене як укриття, як належно на розраховану кількість осіб, але десь третина завжди є. Це більш мами з малими діточками, так як у нас укриття розташовані і в парках, і біля зупинок громадського транспорту, а також біля автовокзалу та ЖД вокзалу, ну і інколи пенсіонери.
Також запоріжців просять не розпивати в модульних укриттях алкоголь та не смітити.
На жаль, наші містяни дуже часто залишають після себе сміття. Ми, звісно, це все прибираємо, але, користуючись нагодою, дуже хотілося звернутися до наших громадян, щоб ми піклувалися одне об одного і розуміли важливість цих укриттів.